Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поговорити про останню заяву Польщі. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ в ООН, звернувся до РФ і так, знаєте, сказав, погрожуючи, що ще хоч би раз, хоч би щось залетить, ми будемо збивати, ми не будемо на це просто так спостерігати. Но-но, дивіться, більше так не робіть. Росія, звичайно, відповіла на це. Вже є відповідь. А також поговоримо про інші теми, які також важливі. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою. Якщо ви не підписані, то обов'язково підпишіться і залиште свій коментар. А в коментарі, будь ласка, напишіть, чи дійсно Польща наважиться збивати все, що залітає в її повітряний простір з Росії, навіть якщо це буде літак. Поділіться думками. Перед тим, як перейдемо до погрози Польщі в сторону Росії, хотів так само ще сказати, що Польща ще не підписала нову уставу, продовження нової устави для українців за кордоном, для українців в Польщі. Президент ще не підписав. Має підписати президент і публікація в Дженніку устав. Тоді нова устава і тимчасовий захист на території Польщі буде продовжено. Чи підпише президент? Я не можу цього стверджувати на 100%. Я чомусь думаю, впевнений, що підпише. Ще є тих пару днів. Але може бути різне. Новий президент, і він може, не знаю, перевернути все з ніг на голову. Можливо, і не підпише. В цьому випадку буде трохи проблемно для багатьох українців. Тобто перебування на території Польщі по статусу Укр буде легальним, буде все гаразд, але, наприклад, виїзд за межі Польщі по статусу Укр і потім повернення є проблемним, тому що після 30 вересня дія ПЛ буде вже недійсна, тому що не буде продовжений тимчасовий захист. Також втратять легальність перебування ті українці, які на візах продовжених, картах побиту продовжених. Ось ці українці також втратять легальність перебування, якщо не буде продовжено тимчасовий захист в Польщі. Також там є проблема з працевлаштуванням, тому що якщо ви не маєте легального перебування на території Польщі, вас не можуть легально працевлаштувати. Тут теж я про це відео вже робив і говорив. Тому так, якщо не підпише, то для багатьох українців це буде максимально проблемно, але сподіваємося, що підпише. Ще до кінця цього місяця є кілька днів робочих. Дуже сильно сподіваюся, що президент не зробить колапсу і проблем своїй же державі, все ж таки підпише. Країни НАТО збиватимуть російські літаки або ракети, якщо вони порушать їхній повітряний простір. Захід не дозволить залякати себе. Тут шкода не сказав, що на рахунок дронів, якщо дрони будуть залітати на територію Польщі з боку Білорусі та Росії, чи вони також їх будуть збивати? Ну, але це вже так.
Про це на Радбезі ООН заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Сікорський зазначив, що раніше країни НАТО закривали очі на провокації Росії. Але замість вибачень Москва тільки брехала. За словами міністра, порушення повітряного простору країн Альянсу – це ескалація гібридної війни, яку Росія веде проти Заходу вже багато років. Йдеться про вбивство політиків, журналістів, правозахисників і біженців, кібератаки на лікарні та фінансові установи, підпали, зокрема в Польщі, Великій Британії та Литві, посилки із запалювальними пристроями в усій Європі, включно з Німеччиною, атаки на українські посольства. Тому, як додав очільник МЗС, Росії необхідно надіслати чіткий сигнал, які провокації не будуть терпимими. Ну, це треба було вже давним-давно робити, тому що Росія провокації робить вже дуже давно. І тим Росія займається давно. І зараз просто вони посилюються, але НАТО далі все ковтає. Ну, добре, Радослав Сікорський заявив це. Питання, буде це зроблено? Будуть вони збивати все, що залітає в їхній повітряний простір чи інших країн-членів НАТО? Поки що, як бачимо, залітали літаки навіть нещодавно буквально, і там 12 хвилин, чи скільки там казали, 15 хвилин перебували в повітряному просторі Європейського Союзу країн НАТО. І що? Які були дії? Ніяких. Сікорський підкреслив, що Москві начхати на міжнародне право, і вона не здатна жити в мирі з сусідами. При цьому божевільний націоналізм Росії нестиме жагу до панування, доки росіяни не усвідомлять, що імперія не буде відновлена. І кожна атака українських дронів наближає цей день. Ми мирні демократії, які свідомо уникали активної участі у вашій спробі повернути Україну. Але ми не дозволимо себе залякати. У мене тільки одне прохання до російського уряду. Якщо ще одна ракета або літак увійдуть у наш повітряний простір без дозволу, навмисно або помилково будуть збиті й уламки впадуть на територію НАТО. Будь ласка, не приходьте сюди скаржитись, вас було попереджено, додав Сікорський. Ось так відповів Радослав Сікорський представникам Російської Федерації в ООН. Звичайно, зразу була реакція з Москви, і вона така дуже пафосна, тому що що там сказали до нас, Польща, що такого, як так, все ми робимо правильно. У Кремлі відповіли на заяву глави польського МЗС Радослава Сікорського на засіданні ООН. Слова польського міністра назвали провокаційними. Прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков заявив, що такі загрози Москві сприяють виключно негативно. Наші літаки керуються міжнародними правилами та ніколи їх не порушують. Усі звинувачення на адресу Росії залишаються голослівними. Жодного підтвердженого факту чи переконливого аргументу досі не було представлено, сказав представник Кремля РосЗМІ. До якогось моменту, там теж про зелених чоловічків, пам'ятаєте, це не наше, це не ми, ми нічого не знаємо, про вторгнення теж ніхто нічого, і тут зараз про ті провокації ніхто нічого, але Все ж таки служби країн НАТО, спецслужби говорять, що ні. Літаки залітають, час від часу порушуючи повітряний простір, дрони залітають, люди забігають, і все це робиться буквально от останній період часу. Чому це робиться? Тому що Росія провокує, вона хоче чогось більшого, їй не вистачає війни з Україною. Правда, я не розумію, якими силами вона хоче там десь далі рухатися, але, ну, тобто вона хоче розширення впливів, розширення війни, розширення переговорного процесу, там свої якісь плани божевільні, нікому не зрозумілі, але якось воно так є. І ось такі провокації – це реально початок. Тобто, якщо до того були десь там колись раз час від часу, то зараз ми бачимо там за останні кілька днів. То літаки залетіли, то дрони, то десь там в столиці, то ще щось. Тобто різне. І це відбувається. І, ну, добре, Польща розуміє це і, ну, зараз вже про це заявляє. А інші країни, як далі буде? Ну, дійсно будуть збивати порушення. Якщо будуть, ну, то Росія не буде туди лізти. Якщо Росія відправить 2 чи 3 літаки в сторону країн НАТО, Польщі, Естонії, Литви, на, не знаю, будь-яких, і вони там залетять, і їх там зіб'ють, дороге задоволення один літак, правда? І їх там зіб'ють, ну, то Росія більше не буде посилати нікого. А якщо вже енну кількість разів туди літають, залітають без попередження, без всяких там, то й вони далі будуть літати. Ну хіба так це не працює? Та працює. Я вже наводив один раз приклад Туреччини. Залетіли, збили, все, чомусь далі в Туреччину ніхто не залітає. Попередження зрозуміле. Тут на словах, та, дуже все серйозно, Польща попередила. Ну, але це поки що на словах. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео, написали в коментарях свою думку, поділилися своєю думкою і зробили репост. Втиснули вподобайку, щоб це відео також побачили і інші громадяни України і, можливо, навіть не України. Послухали і так само зрозуміли, що і до чого. Тому що Росія і далі це буде робити, і чим скорше Європа, країни НАТО це зрозуміють, тим скорше буде адекватна відповідь на всі провокації, на будь-які провокації, тому що їх буде все більше, більше і більше. Дякую всім за те, що ви зі мною, дякую за вашу підтримку. До зустрічі в наступних відео.